І от нам треба подивитися, що нам заважає відвідати, зодягнути, нагодувати, напоїти, підтримати, допомогти. Що заважає? Лінь наша заважає, нехіть наша заважає, байдужість наша заважає, себелюбство наше заважає. Все для себе нам заважає, що ми хочемо все для себе, а те, що іншого, це мене не турбує, це його проблеми. Поширений такий вислів в наші часи. Це його проблеми, це її проблеми. Це і гріхи наші, і спокуси наші, які заважають нам хоч раз по-справжньому вкластися, серце вкласти, зусилля вкласти, не пожаліти своїх зусиль, зробити щось на повну силу. Лінь, нехість, байдужість і прихильність до всіх інших спокус. Їсти хочеться солодко і пити, гуляти, розважатися, догоджати собі. Ось чого хоче людина. А дієвої любові через це може не хотіти. Це є спокусою, якими ловлять такі елементарні ці спокуси. Я ще раз підкреслюю, адже Господь не вимагає від нас чогось надприродного. Він вимагає та не вимагає. Він пояснює, якщо ти зробиш так хоч раз в житті, з тобою буде радість і натхнення, пов'язані з тим, що ти когось врятував. Від загибелі, від злиднів, від відчаю, від спокуси, врятував когось. Розквітає душа і єднається з Богом. І ти поряд з Ним. А як ти цього не робиш, в'яне твоя душа і залишається на сухій землі. І немає чим поживитися. І гине. Та й все, це закономірність. Душа розквітає, якщо вона робить добро.